Доброго ранку, дорогі телеглядачі.
А вже ранок, галичани. Ігорко, ми так багато з тобою в цій студії розповідаємо, там щось мудруємо, знаєш, яким має бути ранок, як правильно розпочинати ранок, що робити для того, аби день був вдалим. Але чи не здається тобі, що нам вже варто десь кудись мігрувати трішки? Десь, можливо, знаєш, десь, ну, до інших населених пунктів, ближче, десь туди до гір. От ти у нас із Закарпаття.
Ти хочеш до святого наблизитися.
<laughs> Ти у нас із Закарпаття. От опиши ранок типового гуцула.
Ну, я то можу описати, але давай спочатку подивимося сюжет із акції «Карпатська дубовиця»,
яку ти організовував. Незважаючи на те, що Закарпаття зустріло нас дощем, учасники Карпатської дубовиці піснею. Саме сюди у першу суботу травня на запрошення Ігоря Іванківа навідався Степан Гіга, Василь Мельникович, Оксана Романюк, Назар Павлів, Квітослава Гіга та Степан Гіга-молодший, а також Василь Михайлович. Разом з мешканцями села вони висадили дві алеї молодих дубів.
Він ще від мікрофона ніколи нічого в житті не тримав. Це перший раз Михайлович у своєму житті лопату тримав.
Все, Боже, помагай. Ой, дай Боже, аби таких акцій було побільше. По-перше, дітки поруч з нами сьогодні.
Коли цей дуб виросте, я приїду на нього подивитися.
Розпаленням ватри розпочинають Карпатську дубовицю на честь лідера гурту «Ватра» покійного Ігоря Білозора, іменний дуб якого також виросте в Лазещині.
У мене є дуже хороший товариш, такий ідейний натхненник Павло Павлович Чучка, який колись висаджував саджанці дуба, «Дідо дуб» називався. То є 100 тисяч саджанців має бути з 2010 по 2020 рік висаджено. І я собі задумав, чого не зробити таку алею дубову, де би було, особливо у теперішній час.
Під час акції відбувся показовий виступ українського силача Назара Павліва. Він закликав дітей до здорового способу життя, демонструючи складні вправи.
Дерево треба садити з чистими помислами, з чистою душею. І
корінням вниз. Справжній чоловік повинен посадити дерево.
Щоб ці гори були прекрасні.
Ти, одним словом, ти проконтролюєш, щоб наш дубок гарно ріс, правильно?
Це світле місце вибрали недаремно. Тут, кажуть лісівники, дубочки мали б прийнятися на зло усім скептикам, які говорять, що в Карпатах дуб не росте.
До сих пір він не ріс тут, щоб так, але я думаю, що зміною мікроклімату, клімату взагалі по цілій земній кулі, то се відчуває в нашій місцевості, що йде потепління. І є надія, що він буде рости. Може, не тої продуктивності, не діловий, але буде.
Багато дуже доброзичливців сьогоднішнього свята в соцмережах писали, що дубочки в Карпатах не приймуться. Якраз приймуться, і приїдете сюди, поставите тут палатку під нашим дубом, і він ще вам зробить гарний затишок, тіньок, наш дубочок. Бо він прийметься. Прийметься?
Слава
Героям слава!
Не переставав приємно дивувати та веселити тутешніх мешканців гуцул-хуліган Василь Мельникович, портрет якого напередодні малювали діти, за що від Карпатського мистецького фонду отримали подяки та книжки в подарунок.
Шановне товариство, сьогодні ми знімаємо останню серію «Останній москаль» зі словами «Він лежить, не дише, під тим дубочком москалик лежав». То передостання серія, бо остання серія будуть похорони, відверті сцени, похорон того останнього москаля.
Мета акції «Карпатська дубовиця» екологічно-просвітницька залишається тепер доглядати за алеями, як жартували артисти, приїхати через 100 років на це світле місце, аби спробувати обійняти кожному свого дуба.
Я бачу, як наші гори побриті, вирубані ліси, тільки попри дорозі чуть-чуть лісочка. Просто болить серце.
Хтось садить нині бульбу, хтось садить нині дубочки. А дубочка краще посадити, ніж його дуба врізати.
Хай буде хоч то одне деревце, яке ми закоплюємо, дітки закоплюють. Воно виросте, хтось побачить, так само прийде і закопає деревце.
Ось і завершилася акція «Карпатська дубовиця». По одному дубочку з кожної області України висадили мешканці села, а також запрошені на акцію зірки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Вітер дуба хитає, хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Чия ти, ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, ой, чи підеш гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, ой, чи підеш гуляти?
А я донька мамчина, а я донька мамчина.
А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. І гості! А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки. Схилилися до купки. Хе-хей!
Ранок десь високо в горах на полонині туристи розклали палатки собі з сходу України, знаєш, такі руськоговорящі. І починає робити зарядку. Віджимається від трави, віджимається турист.
Турист.
І збоку йде такий старий гуцул, поважний, йде, дивиться, сперся, каже: "Боже, все видів. Корову в мене украли, вівці в мене украли, було навіть кіптар з мене украли. Ну, але без під хлопа бабу украли, з чим такого не видів".
Ти обіцяв про типовий ранок типового гуцула розповісти.
Ну, так і є.
Що треба робити, щоб ранок у справжнього гуцула був вдалим, щоб день був вдалим? Як розпочинати ранок?
Спочатку треба помолитися Богу, аби був вдалим. А потім, помолившися Богу, йдемо до моржинки. Обходимо коровки, овечки і всю живність, що є у стайні. І з того починається і ранок.
Без чого ви не уявляєте свого ранку?
Ну, якщо взяти ранок гуцула, то лише від Бога ми не уявляємо. Помолившися Богу, інакше Бог нам не поможе. Трембіта – це наша мобільна, кажуть, мобільний зв'язок, мобілка просто. Раніше гуцули з гори передавали, то є біда, то є по сир треба прийти і так далі. І радісні такі події трембіта сповіщала, є різні мелодії. Так що при мені весь час буває трембіта. Мелодія в ранок із просоння заграємо.
Доброго ранку, дорогі телеглядачі.
Привіт усім, галичани! Ігорко, ну що, спускаємося нарешті з гір?
Не хочу, мені там добре.
Ну нічого, скоро пора відпусток, і кожен матиме таку нагоду побувати, відпочивати, власне, в тому місці, де йому найбільше подобається.
Ну, а поки ми продовжуємо вас знайомити із школою бездоганного етикету.
Добрий день! Добрий день, проходьте, будь ласка, присідайте там, де засервіровано. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Проходьте, будь ласка, присідайте там, де засервіровано. Добрий день. Добрий день. Проходьте, присідайте, сідайте там, де засервіровано. Я вас рада вітати в нашому ресторані класу «Люкс». Ми знаходимося в залі «Європейський». Мене звати Надія, і я сьогодні проведу для вас наш майстер-клас. Хочу вам розповісти коротенько, як ми правильно тримаємо бокали. От у вас сьогодні бокал на ніжці з компотом, ще також на ніжках у нас є бокали, чи то для шампанського, чи для вина, для води. Тому найправильніше завжди тримати бокали ось так. Подивіться, будь ласка, трьома пальцями за край ніжки. Не ось так, чи ось так. Це буде неправильно. Найкраще ось так. Можете спробувати. До речі, чи знаєте ви, звідки до нас прийшла традиція цокатись бокалами? От ми проголошуємо якісь тости і ми стукаємося. Насправді, колись, коли ще були царі, коли був поділ територій, дуже часто була така традиція, що хтось один міг отруїти іншого для того, щоб завоювати всі маєтки, всі статки іншого. І як найкраще було отруїти когось? Ну, звичайно ж, це було підсипати яду у вино, у воду. А раніше ж бокали були у нас не зі скла, вони були жестяні кубки. І от уявіть собі, коли збиралися на банкети багато людей, і кожен мав свій кубок, і ніхто не знав, чи там отруєне вино, чи ні. Тому, коли проголошувалися якісь тости, то цими кубками стукалися з такою силою, що вино з одного бокалу переливалося до іншого. І тоді кожен себе міг запевнити, що все безпечно і можна вживати такий напій. Ну, звичайно, зараз часи помінялися, стало вже все набагато безпечніше і краще. І, до речі, також вченими доведено, що коли ви споживаєте якусь страву в хорошому настрої, у святковій атмосфері, то їжа навіть краще засвоюється. Тому іноді тости навіть варто проголошувати в ресторанах. Це сприяє кращому травленню. Ну, а ми з вами будемо переходити до основної страви. Це у нас індичі кульки, тому подивіться, будь ласка, На свої прибори ще. У вас там залишиться лише один комплект, виделка і ніж. Нагадую, що у правій руці у нас ніж, у лівій руці у нас виделка. Хто лівша, може поміняти собі місцями прибори. Ми собі виделкою притримуємо необхідний шматочок, відрізаємо, перевертаємо виделку, нагортаємо на виделку шматочок і так споживаємо. А в кінці, так само як було у випадку із салатом, ви знаєте, якщо ви завершили, ви залишаєте прибори паралельно. Якщо ж ні, то по краях тарілки. От у нас сьогодні з вами в якості основної страви ми маємо індичі кульки. Але буває так, що, наприклад, людина вегетаріанець, хоче спробувати рибу. Або дуже часто прийнято в ресторанах подавати стейки. У нас також в меню є стейки, ми готуємо навіть їх в спеціальній печі. Піч називається Хоспер. Приїхала до нас з Іспанії, вона знаходиться на літній терасі за моєю спиною. Ми в ній готуємо стейки із правильного м'яса. Яке ми м'ясо називаємо правильним? У тілі тварини є всього лише 7% м'язів, які не задіяні під час її руху впродовж всього життя. Саме цю вирізку, ці 7% ми і використовуємо. Спочатку м'ясо проколюється спеціальним апаратом, який має багато дрібних голочок. Потім м'ясо витримується у вакуумі 2-3 тижні, і далі ми вже засмажимо його в печі при високій температурі до 600 градусів за Цельсієм. М'ясо карамелізується, утворюється скоринка, а всередині воно залишається соковитим. До речі, коли ви в ресторані замовляєте собі стейк, і офіціант, який приймає у вас замовлення, він обов'язково повинен вас запитатися і уточнити, а як вам приготувати саме цей стейк, як вам його засмажити. Тому що можна готувати стейки по-різному. Є 6 ступенів прожарки стейків. Найчастіше використовують 3 з них. Перший – це medium rare, тобто стейк іще сирий, ще його називають стейк з кров'ю. Французи дуже полюбляють цю страву. Якщо ви розріжете такий шматок м'яса, то ви помітите, що воно ще має червоний колір, воно ще не готове. Другий ступінь – це medium well. Це просмажений стейк ззовні, але зсередини він залишається ще трішки недоготовленим. Якщо ви розріжете такий шматок м'яса, ви побачите рожевий колір. І третій ступінь – це well done. Це абсолютно готове м'ясо, воно просмажене і ззовні, і зсередини. До речі, коли вам подають стейки, то до них ще подають спеціальний стейк-ніж. Зараз вам покажу, як він виглядає. Він трішечки довший і має дрібніші зубці. Він трішечки не схожий на той, який ви маєте сьогодні в себе на столах. Ось подивіться, він має більш видовжену форму, а за допомогою дрібних зубців ви можете краще собі розділити шматки м'яса. До речі, чи чули ви про одну з найотруйніших, найнебезпечніших страв із риби?
Риба фугу. Можливо, комусь доводилось чути. Так, в Китаї, в Таїланді, в Кореї. От зараз вам покажу, як виглядає ця риба. Ви її зможете спробувати фактично лише в Азії, тому що ніде в Україні, ніде в Європі її не готують. Вона надзвичайно небезпечна. Якщо ви таку рибу налякаєте, вона відразу роздувається, приймає форму кулі і випускає дрібні голочки. І от одна така риба, вона може отруїти до 30 людей. Надзвичайно небезпечно доторкатися до її очей, до її нутрощів. І тому, щоб приготувати рибу фугу, кухарі спочатку повинні пройти спеціальне навчання, яке триває декілька років. Ми з вами будемо невдовзі переходити до десерту. Пам'ятаєте, я вам на початку, коли оголошувала меню дня, я вам розповідала про чудо-конфітюр. Казала, що дослівніше про нього скажу. Конфітюр, іншими словами, це у нас варення. Ми його готуємо в себе на виробництві, ось так він виглядає, з гарбуза і з апельсина. Нам одного разу подарували книгу із рецептами, і там був рецепт конфітюру. До нього ще додавалася цікава легенда, яка нам дуже сподобалася. Ми її навіть спеціально додаємо на етикетки до конфітюру, щоб кожен міг собі з нею ознайомитись. Зараз вам її ще швиденько розповім. Розповідають, що в Івано-Франківську, наше місто тоді ще називалося Станіславів, жила одна красуня дівчина Агнешка. Була полячкою, багатого роду, відомого роду. Але, як у всіх легендах повелося, вона закохалася не в того хлопця. Закохалася в простого бідного парубка Іванка. Той був пекарем, сиротою, відповідно, багато грошей в нього не було. І коли пара захотіла одружитися, то батько Агнешки настільки розсердився, наказав хлопцю видати гарбуза. Хотів в такий спосіб йому відмовити. Але хлопець був не з лякливих. Він прийняв того гарбуза і приготував з нього дивну страву, яку на наступний день подали на банкет, який саме влаштовував батько Агнешки. І ось хто з гостей не пробував цю страву, ніхто не міг вгадати, з чого вона приготовлена, що це за фрукт там використаний. Ну, а батько Агнешки настільки був щасливий, що всім сподобалось, всі похвалили цю страву, що він навіть вигукнув з тих радощів: «Я готовий за того, хто приготував цю страву, видати свою доньку заміж». Відповідно, він не знав, хто був тим кухарем, але повинен був стримати своє слово, тому пара невдовзі одружилась, відгуляла гучне весілля. Ну, а я вже, як казала, нам ця легенда сподобалась, ми віримо, що справжнє кохання існує, і ми розповідаємо всім цю легенду також. І, до речі, ми ще колись прочитали, що якщо додавати у варення трішечки східних прянощів, то це допомагає незаміжнім дівчатам знайти свою пару і щасливо вийти заміж. Ну, ми свій конфітюр також їх додаємо. От ви сьогодні маєте змогу перевірити на собі дію цього конфітюру, чи справді він працює. Це вже побачите після того.
І ще вам відкрию невеличкий секрет. Ми сьогодні вам на десерт запропонуємо не лише млинчик із конфітюром, а ще й десерт фламбе. Фламбе від англійської мови перекладається як flame – полум'я. Тобто ми сьогодні будемо вам на десерт деякі фрукти підпалювати. Вони у нас будуть горіти. Але розповім наперед, що нам для цього потрібно. Для того, щоб приготувати фламбе, нам потрібно дуже гарно розігріти сковорідку. На сковорідку ми повинні насипати цукор на центр, тому що по краях цукор пригорить, а нам потрібно, щоб він розтанув, перетворився в карамель. Далі почергово ми будемо додавати трішечки вершкового масла, трішки апельсинового соку фреш. Потім додамо яблука, які саме у нас стануть родзинкою цього десерту. І для того, щоб у нас загорівся наш десерт, ми повинні його залити сумішу лікерів. Але повинна вас попередити, що такий десерт він є абсолютно безпечний як для дітей, так і для дорослих, тому що коли у нас горить десерт, то відповідно весь алкоголь вивітрюється, спирту не залишається, ви відчуєте лише легкий аромат. Ну а я бачу, у нас вже фактично приготувалося фламбе. Ви, будь ласка, дивіться на нашого фламбіста, зараз повинно горіти. Будь ласка, поплескайте, я вас попрошу. Ви бачите, що у нас фламбе горить. Я би, звичайно, вам не радила вдома повторювати такі експерименти, тому що можна і кухню спалити. Краще не експериментуйте.
Я шкодую, що колись я не побувала на такому заході. І я вважаю, що це потрібно зробити для кожного учня.
Здебільшого мене все дивувало, бо для мене більшість було нового. Але найбільше мене здивувало, коли розказували про якісь страви, і те, що такі великі страви, які готуються зараз, ну, в вишуканих ресторанах, пішли від простолюдинів. І це досить цікаво і захватує.
Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я покажу вам, як зробити легкі локони на ось таку довжину волосся за допомогою утюжка. Отож, одну сторону ми вже розпочали, продовжуємо і показую вам, як робити такі локони. Перед накручуванням ми обробили волосся термозахистом, задля того, щоб волосся легше переносило температурну дію.
Відділяємо пасмо волосся. Краще, щоб воно було тоншим, у вас легше вийде накручування і вже буде кращий і легший локон. Прокручуємо волосся, протягуючи його. У нас виходить, в принципі, ось такий локон. Так, опрацьовуємо усе волосся, протягуючи по всій довжині. Температуру для накручування вибираємо невисоку, адже слід піклуватися про якість волосся. Коли ми накручуємо волосся або піддаємо його будь-якій температурній дії, у нас забирається волога із нього. Відповідно, слід пам'ятати про те, що волосечко потребує її знову і воно потребує живлення. Отож, потрібно випивати якомога більше води в день. Потрібно користуватися різноманітними кондиціонерами, які зволожують та надають блиску нашому волоссю. Якщо у вас являються якісь проблеми із волоссям, слід пам'ятати, що перш за все це йде проблема із середини. Тобто у нас всередині щось з організмом уже не так. Якщо проблеми незначні, з цим можна впоратися самому. Якщо проблеми являються уже складнішими, варто звернутися до лікаря, який допоможе вам у цьому розібратися. Отож, накручування ми вже завершили. І зараз я покажу вам, як можна вкласти ці локони, щоб вони виглядали більш природніше та легшими. Беремо волосечко, яке ми накрутили. Можна злегка його прочесати, можна і не прочісувати. Прокручуємо його по формі і витягуємо. Можна залаковувати, але на літо це не рекомендується. Протягуємо волосечко, відповідно, у нас виходить така легенька накруточка, яка може бути і повсякденно, може бути навіть на якусь вечірку або на якийсь простий захід, може бути на просту прогулянку. Отож, дякую вам за увагу, вдалого вам дня, па-па!
Привіт усім! Сьогодні рубрику «Чемні»
і не дуже для вас проведуть вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
продюсерського центру «Стар Тім» Аня І сьогодні ми вам продовжимо розповідати про правила поведінки на дні народження.
та Маринка. Маринко, але ми ж уже говорили про ці правила.
Так, Аня, але сьогодні ми поговоримо про правила поведінки для тих, хто хоче святкувати своє день народження в кафе.
Все зрозуміло. Я думаю, що усі знають, що головне не забути подарувати подарунок.
І не тільки. Вихована дитина в першу чергу повинна привітатися з гостями, привітати іменинника зі святом і чемно присісти на вільне місце, яке їй запропонує іменинник.
А коли подадуть їжу, їсти потрібно акуратно, непоспішливо і кожну страву старатись спробувати.
Але накладати таку кількість, щоб залишити і для інших гостей.
Точно! Зараз глядачі побачать, наскільки некрасива така поведінка.
Може, ти щось для мене залишиш?
А ти хіба хотіла?
Ні, знаєш, ти тут не один. Наступного разу я тебе не запрошу на свято.
От бачите, діти, як негарно так поводитись.
А й справді, це просто жахливо.
Потрібно всьому знати міру.
Щоб не образити іменинника.
А ще під час їжі не грайтесь, друзі, бо можна подавитись.
Отак. І тоді веселе свято може закінчитись приїздом швидкої допомоги. І навіть гірше.
Маринко, давай не будемо про погане. Наші глядачі поводяться гарно та виховано.
Дорогі друзі, а наш час підійшов до завершення.
А про інші правила поведінки на дні народження в кафе ми розповімо наступного разу.
А сьогодні рубрику «Чемні»
і не дуже для вас провели вихованці школи розвитку сучасного мистецтва
продюсерського центру «Стар Тім» Аня Па-па!
та Маринка.